Христос рождається! Дорогі в Христі брати і сестри! Цієї суботи, дев'ятнадцятого січня, наша церква відзначає один із найбільших праздників церковного року – Богоявлення Господнє. Вже сама назва цього празника говорить про те, що ми святкуємо ту надзвичайно важливу подію, яка сталася на самому початку прилюдної діяльності Ісуса Христа, Месії, Спасителя світу. Всі три євангелисти – Матей, Марко і Лука – у своїх євангеліях розповідають про те, що Христос приходить на річку Йордан і приймає там хрещення від Івана Предтечі. І от коли Христос, прийнявши хрещення, виходив з води, відкрилося небо, і голос ізлинув із неба: «Це син мій любий, що його я вподобав». Тобто також Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Христа. І фактично з цього моменту Ісус Христос, Син Божий, розпочинає свою прилюдну діяльність. Спочатку Він іде у пустиню, де сорок днів є спокушуваний дияволом, і після цього починає проповідувати по всій Галилеї, кажучи: «Покайтеся, бо Царство Боже близько». Ми сьогодні дуже часто звикли вважати, що Богоявлення Господнє – це в першу чергу праздник, де ми посвячуємо воду. І фактично все наше святкування цього празника дуже часто зводиться саме до посвячення води. Багато людей приходить тільки на ріку, посвятити воду, при тому не бравши участі у службі Божій, і багато хто думає собі, що саме в такий спосіб виконав свій обов'язок і віддав належне Богові. Людина, яка так думає, не розуміє самої суті празника Богоявлення. Господь Бог об'являється людям. Три Божі особи – Бог Отець через голос із неба, Бог Син, приймаючи хрещення в ріці Йордані, Бог Дух Святий у вигляді голуба, сходячи на Христа. Три Божі особи, Пресвятая Тройця, одночасно об'являється людям. Вже навіть із цього бачимо, що праздник Богоявлення є набагато вищим, аніж просто посвячення води. Це набагато вище таїнство. Всемогутній Бог об'являється людям. Катехизм Католицької церкви, параграф п'ятсот тридцять шість, дуже гарно говорить про це таїнство Господнього Богоявлення. Хрещення Ісуса з його боку є прийняттям і початком його місії страждаючого слуги. Він дозволяє зарахувати себе до грішників. Він уже агнець Божий, який світу гріх забирає. Він уже провіщає хрещення своєю кривавою смертю. Він уже приходить здійснити усяку правду, тобто цілковито піддається волі Отця. Ісус з любові погоджується на це хрещення смерті задля відпущення наших гріхів.
Під час його хрещення розкрилося небо, закрите гріхом Адама, і води освятилися приходом Ісуса і Духа, провіщаючи нове творіння. Тобто бачимо із Євангелії, із цих слів катехизму, що Ісус Христос, як всемогутній Бог, не потребував цього хрещення. Про це ж саме говорить Іван Хреститель, коли каже до Христа: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Євангеліє від Матея, третя глава, чотирнадцятий стих. Але Христос добровільно приймає хрещення в ріці Йордані, бажаючи змити наші гріхи. Наскільки ж великий був той бруд, тисячолітній бруд гріхів усього людського роду. І сьогодні Син Божий Ісус Христос, досконалий Бог і досконала людина, не маючи жодного гріха, фактично зараховує себе до грішників. Він вже сьогодні бере на себе наші гріхи і омиває їх, омиває і очищує нашу людську природу у течіях Йордану. І після того, як Христос приймає хрещення в ріці Йордані, омиває наші гріхи, очищує нас, відкривається небо, яке від первородного гріха наших прародичів і аж до цього моменту було закрите для всього людського роду. Христос відчиняє сьогодні небо для кожного із нас, і Дух Божий сходить із неба. Тобто бачимо, наскільки це велика і важлива подія для всього людства. Сьогодні Син Божий упокорює себе, владика приймає хрещення від слуги. У святій тайні хрещення кожна людина так само очищується від тої плями первородного гріха. Якщо людина хрещається в дорослому віці, то очищується також і від будь-якого іншого гріха. Тобто бачимо, що людина тільки тоді стає дитиною Божою, коли вона приймає тайну хрещення. Ми очищуємося від гріха, стаємо дітьми Божими, спадкоємцями Царства Небесного. Але подумаймо собі, як часто ми забруднюємо цю чистоту нашої душі. Кожен гріх, якого ми допускаємося у своєму житті, одразу кидає ту чорну пляму на нашу душу, на наше життя. Наша людська воля є дуже слабкою. Як часто ми в своєму житті обираємо зло, обираємо гріх, пам'ятаймо собі, що для того, аби не потрапити в гріхи, ми маємо кожного дня боротися зі своїми спокусами. Стараємося про те, щоб ми кожного дня провадили чисте святе життя, життя гідне дітей Божих. Ми маємо старатися кожного дня поборювати гріхи нечистоти, гніву, ненависті, пияцтва, непоміркованості, гордості.
Бачимо прояви гордості в своєму житті, стараємося провадити життя у покорі. Бачимо, що гніваємося дуже часто, стараємося бути лагідними. Бачимо, що страждаємо від алкоголізму чи іншої залежності, стараємося керуватися здоровим глуздом, бути поміркованими. Нами заволоділа пристрасть до розпусти, нечистоти. Утікаємо від цих гріхів, провадьмо життя у чистоті. Христос приходить сьогодні на Йордан очистити і освятити нас. Він змиває наші гріхи. У святій тайні хрещення ми так само змиваємо гріх зі своєї душі. Ми взагалі помираємо для гріха. Ми стаємо дітьми Божими і живемо Божим життям. Каже апостол Павло, що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, що помножилась ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Послання до римлян, шоста глава, з першого по другий стихи. Сьогодні, святкуючи цей праздник Господнього Богоявлення, дивлячись, як Христос приймає хрещення в Йордані, а радше змиває наші гріхи, постановімо собі, що і ми так само надалі будемо вести святе життя, щоб і ми так само будемо старатися уникати гріхів, будемо стримувати себе, свою волю, свої бажання, будемо старатися узгоджувати своє повсякденне життя з Божою волею. Пам'ятаймо собі, що кожен гріх – це черговий вияв нашої гордості, тому що ми погорджуємо Богом, Його волею, Його заповідями і хочемо жити так, як нам подобається, у гріхах, пристрастях, залежностях. А так не можна, тому що в такому випадку ми стаємо рабами гріха. Тільки Христос, тільки правда визволяє нас від рабства. Якось троє людей опинилися на березі річки, яка була дуже розбурхана. Ці люди мусили перебратися на другий берег. Перший чоловік був купцем. Він став навколішки і звернувся до Бога. Господи, на тому боці мене чекають важливі справи. Я подвоюю свої прибутки. Зроби так, щоб я відважився кинутися у ці розбурхані води. Він кинувся у воду, але ріка забрала його з собою. Другий був вояк, відомий своїм сильним духом. Він молився так: Господи, наділи мене силою, аби я міг подолати цю перешкоду. Я переможу ріку, тому що боротися до кінця – це мій девіз. Кинувся без вагання, але течія забрала його з собою. Третьою була жінка, на яку вдома чекали чоловік та діти. Вона стала навколішки і помолилася: Господи, обдаруй мене порадою і мудрістю, щоб я могла перебратися через цю ріку. Вона підвелася і помітила пастуха, який на березі стеріг своє стадо. Вона запитала його, чи є якась можливість перебратися через річку. Пастух відповів: за десять хвилин ходи звідси є міст.
Ми так само проходимо через бурхливу річку, якою є наше життя, з усіма його клопотами, проблемами, негараздами. Завжди берімо приклад із Христа, наслідуймо Його покору, з якою Він приходить на Йордан і просить хрещення в Івана Хрестителя. Стараємося так само бути покірними. Пам'ятаймо собі завжди, що Бог гордим противиться, а покірливим дає свою благодать. Христос рождається.